Граєш в Counter-Strike 2? Вважаєш себе лідером? Час прийти та показати, що ти не просто гравець, ти живий ватбой. Ват-турнір по Counter-Strike 2 – це 8 команд, які не бояться бруду і пекла. 5 на 5 та 3 дні шаленої гри. 50 гривень з кожного, тобто 250 гривень з команди. І це не просто внесок, це квиток у адреналін. Призовий фонд – це всі ваші бабки, плюс я накину зверху, щоб була справжня бойня. І 5 крутих скінів в подарунок, бо вигравати треба красиво. Трансляція на Twitch з двома неадекватними коментаторами, які будуть кричати голосніше твоїх тімейтів. А після хайлайти на YouTube канал, де тебе або прославлять, або поріжуть мемами. Місць лише 8. Пиши у мій Discord канал, якщо твоя команда готова на справжній ват-вибух. Ват-турнір не для слабких, лише для тих, хто хоче кайфанути по-справжньому та отримати насолоду від гри.
Їбати Владислава, більше нікого.
Владислава баним сразу. Владислав имя пидора. Сразу баним.
Нихуя себе, вот это загоны.
Ну, у нас просто в Запорожье так. Если Владислав, то гей.
Підтримую максимально, їду в Запоріжжя.
Да в смысле, ой, блядь, а подожди, а я еще даже не загрузился.
Я їду в Запоріжжя.
Там надо нажать, блядь, присоединиться к игре.
5 підарасов.
А что нам за команда нахуй дебилов попалась?
Ну, резать, резать нахуй, а шо, блядь.
Урон от гранат теперь в 5 раз выше, бросайте четко в цель.
О, ви знаєте, що робити. Граната і let's go. Флешка работает
Флешки, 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 флешки.
Флешка работает 5 секунд.
А ти у нас читер?
Мы на Б вылетаем, нам похуй.
Давай. Давай, давай, давай.
Ебать, вы что, чистят?
Хорош, хорош, хорош.
Буде флешка, хуйсос, буде флешка, хуйсос. Ні?
А нормальна флешка була?
Нажимаем пробел різко зараз. Через 9.
Ні, це не так працює. Треба пригати постійно, типу, щоб флешка працювала. Але треба рухатись перед цим. Ви прям, ну, баніхопери і люті, нахуй. Ну, я прям бачив. Блядь.
О, привет.
Я не можу попадать, прийом! Я не попадаю.
Нижняя, нижняя есть, нижняя.
Баніхопери люті.
Я не понимаю, но дуже інтересно мені. Без голови, лох. А! Ззаду, блядь.
Хорош, Міш.
Я не понимаю, що ти ржеш?
Одному хп. Ребят, ідіть сюди, будь ласка, я вас прошу.
А чё у меня нет, блядь, возможности купить?
Нічого, ти тільки з гранатою граєш.
Не
Куда ви, куда? Та не надо, ну не пали.
Своїх не
хуярь.
Сюда иди. Сюда, говорю.
Куда?
Он Владислав. Я говорил, что Владислав и пидоры.
Ебало.
А, это надо было друг в друга кидать. Я просто ее кинул.
Да, да.
Кущ, можешь мою флешку под...
Зверху.
Ебаный рот. Вот это стреляет там.
А, хорош ватруха.
Друг друга чисто положили.
Да.
А что теперь? Что теперь делать?
У вас телепорти на місце вбивства, кого ви вбили, вас туди тепає, ви поняли?
Марафака, він ззаду, він ззаду, він ззаду. І та що ти там пекаєш? Ой, боже, боже.
Ох, ебалась Катя в жопу. А меня аж тошнит, нахуй. Да я убил типа случайно.
Де именно?
Ты не обиделся на меня, не?
Давай, давай.
Да, блядь, не попадаю, на. Дай пососать. Ой, дай пойму.
Да я ему вот так вот делаю.
Мне вообще.
Пиздец.
А он на мне, он уже на мне.
О, фу, ну, это ужас.
Ай-яй-яй.
Кожен Перезарядка у всіх.
А теперь что? Что теперь?
Що?
Это что? В смысле?
Якщо один наш зажимає, то у всіх перезарядка.
Та ви що, гоните? А у нас тіп піде.
Владислав,
У нас тіп піде, блядь.
Алло! Маркіч, ти хуйсос?
У вас в спине один.
Якщо у вас повна обойма, вона не перезаряджає ваше оружие.
А, повна не перезаряджає, але якщо хоча б один патрон витрачений, то побачення.
А,
Хорош.
Тише, тише, куди ти там стріляєш, блядь?
А ну ти предупреждай, хуйсос!
Це не я, це не я.
А шо, блядь? Я не понимаю, чому
Ні, а що ти ставиш?
Ой, ебать.
Да,
Це моя макака.
Это этот, как его?
Макакаїст.
Дати дати сосати.
Ти це хотів сказати?
Макака и... Я.
Що ти ставиш?
Чувак, это такой лаки.
Ой, блядь, твою мать.
Нихуя себе!
А я нагадую, що дарую одному з вас S.T.A.L.K.E.R. 2 або ГРОШІ на 2000 підписників. Для участі всього лиш треба стрибнути в мій телеграм-канал та натиснути на кніпочку «Взяти участь». А ще дарую ось такий скін в КС, виберу рандомно з коментаторів. Результат буде також в телеграм-каналі. Не забудь підписатися на мій канал, поставити вподобайден і натиснути на дзвіночок, аби не пропускати мої нові відео. Полетіли!
Він в прыжки мені ставить кусок кімінця.
О, я всіх не дала.
Пачку А, пачку А.
Kitchen, один kitchen. Кіт, взагалі ти мав сказати соси кущ.
Ребята, блядь.
Здорово, заебал.
Я не знаю.
Да ну ти шо?
Та ну ти шо, каже?
Реально, у вас тип в сайту стоит
Да я кидала
Його
просто, блядь.
дуже розумний фаєр, блядь, я не могла думати.
можна. Kitchen.
Підтримка, підтримка, підтримка. Пішла під.
Уху!
Бля!
Майкл Джордан, блядь.
Єба!
Слухайте, слухайте мою тактику, слухайте мою тактику. Біжимо всі в under.
Слухай.
Пішли всі в under, будемо бігати по кругу.
Ну ти думаєш, якщо будеш шепотіти, вони не почують?
Давай, давай, давай. Да, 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 да. Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо. Макс, яка у вас тактика, брат? Нема тактики.
Тактика галакс.
Хорошо, йдемо по бою. Куда ви? Я ж сказав, не туди. Алло.
Да.
Це професійний гра кіберспорт, чувак. Даже куди? Ну що ти думаєш? Що ти думав? Розвертаємося на Б, розвертаємося на Б. Шучу, да?
На скайп піду.
Ай!
Воу-воу-воу, зліва там, прикинь.
Вышел с паласов.
А, блядь.
Больно в ноге.
Єбать, я хуйово зіграв.
Куда ти в труп стріляєш?
Яма, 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 тэпай.
Ай.
Хорош. Саша, Грім останній, він лох.
Донбас.
Давай.
Донбас бімбом.
Гримс, вынеси их, вынеси.
Грім сосати.
Бачив, да.
Он палас, палас стоит под низом.
Під верхом. Під верхом.
Гріма тут немає, якщо що, Владислав.
Ебать, смешно.
А, вот точно.
Сайт, сайт.
Чуєш? Чуєш, чувак, а виключи демку, а то він чуть-чуть дивиться, палас.
А йди та похуй.
Уху!
Сосати.
Піт! Піт!
Банку, йди, ти.
Палас, палас! Піт, палас! Піт, палас!
Тебя продали.
Монаха, монаха, сука, мама.
Піт, палас!
Пусть тебя просто продали.
Кажи на класі. Блін.
Ніхуя собі в прыжку там вивішай.
Ну, ну, ну.
Ти дух чи ти ху... Ми ж домовились не вбивати друг друга.
Блядь, я после этого сколько раз ебал уже, блядь.
А воно не йде, йому він, блядь, йому тупо свинцем жопу нашпігував.
Уху-ху-ху-ху!
І уйди, нахуй, да, все, хорош.
Спина, спина. Хорош, як я знав, откуда я знав?
Уху-ху! У нього калаш чи що у нього? У нього щось є.
Ну все, лоха стався.
Це який калаш, <laughs> який калаш.
На пістолет.
Калаш, скажи.
А ти повірив же ж, ти пішов. Ти ж повірив.
Хорош, хорош.
Молодець.
Бля, один в 4.
Знімайте нахуй, знімайте нахуй.
1 в 4, блядь.
Боже, пацаны, 1 в 4, ёпти.
Чую, він топає своїми ніжками, сука, та й такими маленькими гномичими. О.
Марафака.
Хорош.
Мішка додому.
Я так люблю цих хлопців. Вбив. Найс, запригнули в мід, ребят.
Ватра там М-ка ззаду є.
Нахуй ти мені це сказав?
Маркіч, ти знаєш, що робити. Маркіч, Маркіч, Маркіч.
О, все, все.
Да.
Вони біжуть на Б.
А пси побігли.
А все.
Да. Хорош!
Хороший.
Оце прям з*** було, ні?
Пиздец.
Я.
Ну, хорошо, молодец.
Ти маєш виграти, ну, блядь.
Ні, я не виграю. Я думаю, якийсь.
А там Грімзіл лівнув вообще, а.
Гримс просто не выдержал этого давления.
Лівнув на 3.12, блядь. Куда летиш?
Ну він тупо роз'їбує, ти поняв його. Я вбив одного.
Там іще до.
Мід. Ще мід.
О, М-ка, прикиньте, <laughs> знайшов.
Я без броні. Ну, ватрушище.
Ну я не. Ну мені важко!
Ну а зараз!
Ну мені важко! Я не попадуся!
Ну?
Shift.
Справа чекни. Отут справа. Аня, справа. Зліва тепер оцей.
Бачила?
Та не бачила!
Shift.
Ну!
Господи.
Як же її складно. На ТВ.
Тихо, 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 тихо.
Shift.
Аня, якщо ти затащиш, я тобі пиво куплю.
Shift.
Та ж тихенько.
О, это уже стимул.
Монах, сука. Хорош.
Інфа.
Тише, тише.
Ганка, грай. Все, Ганка, грай. Фаєрбокс, а, похуй, монах виграв.
Я
Все, за
Ну, Аня без пива,
затащила, купиш мені
пивом получ.
получается.
пиво? Чо это?
Ні, ти не затащила.
Я не здохла.
Затащила, в смысле?
Ну.
Ні, це
Вона
Плюс пиво.
монах затащив.
затащила, да? А хто?
Це монах.
Я не здохла.
Яка різниця? Вона ж не одна була в сайті, значить вдвоєм вона виграла раунд.
Ну.
Ой, все понятно. Не, ні
Каже, ні, ніхуя, <laughs> каже, ти гнида.